Друзі, вітаю! Це урок української мови в п'ятому класі. Мене звати Анастасія Бречко, і ми з вами продовжимо підкорювати синтаксис української мови. Ми вже вивчили речення, його граматичну основу та види речень. А як ми позначаємо інтонацію речення на письмі? Якщо речення питальне, якщо речення окличне, якщо в реченні є пауза, так, нам допомагають розділові знаки. Інтонацією наділяємо речення в усному мовленні, а розділові знаки, такі як кома, крапка, знак питання, знак оклику тощо, допомагають нам відтворити інтонацію на письмі. Повторімо розділові знаки. Відгадайте знак за його описом. Цей знак передає питальну інтонацію. Звісно, це знак питання. Цей знак свідчить про завершення розповідного речення зі спокійною інтонацією. Так, це крапка. А цей знак ставиться у реченнях, які вимовляються голосніше та передають сильні емоції. Звісно, це знак оклику. Цей розділовий знак допомагає перелічити щось у реченні. Так, ця помічниця – кома. І останній наш знак стоїть наприкінці речення і позначає загадкову незакінченість думки. Здогадались? Це три крапки. А що, якби розділових знаків не було? Здавалося б, ми стільки часу зекономили. Не треба шукати на клавіатурі крапку, кому, знаки питання та оклику. У книгах було б менше сторінок, а скільки непотрібних правил не довелось би вчити. І загалом життя б стало кращим. А ось письменник Олександр Каневський уявив, яким би було життя без розділових знаків. Чоловік загубив кому і почав боятися складних речень. Він підшуковував прості фрази, а за нескладними фразами прийшли нескладні думки. Потім він загубив знак оклику і почав говорити тихо, з однією інтонацією. Його вже ніщо не бентежило, не тішило, він до всього ставився без емоцій. Потім він загубив знак питання і перестав запитувати. Жодні події не викликали в нього цікавості. Ще через кілька років він загубив двокрапку і перестав пояснювати людям свої вчинки. Урешті в нього залишились одні лапки. Він не міг висловити жодної власної ідеї, а лише когось цитував. Так він зовсім забув думати та дійшов до крапки.
Розділові знаки насправді надають нашим реченням інтонації, логічності, зрозумілості, допомагають точніше виразити свою думку, тому без них нам нікуди. За вивчення розділових знаків відповідає пунктуація. Пунктуація – це розділ мовознавства, що вивчає використання на письмі розділових знаків. Пунктуація строга пані, що контролює, аби розділові знаки вживались правильно та стояли на своїх місцях. Якщо ж розділовий знак загубився, поставлений не там або вжитий помилково, то це називається пунктуаційною помилкою. Розгляньмо таке речення. Справді доросла людина бере відповідальність за свої вчинки. Чи не здається вам щось підозрілим у цьому реченні? Якщо це ствердження, то чому наприкінці стоїть питальний знак? Так, це пунктуаційна помилка. В кінці розповідного речення потрібно поставити крапку. Або таке речення. Я щодня самостійно складаю свої книги, іграшки, лего. Вам також здається, що тут чогось не вистачає? Здається, у цьому реченні загубились коми. І це також пунктуаційна помилка. У реченні перелічуються слова книги, іграшки, лего. Між ними мають стояти коми. Коли ви припускаєтеся пунктуаційної помилки, то вчитель ставить на полях у зошиті ось таку пташечку, щоб ви звернули увагу і запам'ятали правило пунктуації в таких випадках. Деякі виробники та автори реклами не дуже добре вчили правила пунктуації, тому роблять пунктуаційні помилки в афішах та оголошеннях. Спробуємо їх виправити. Перша реклама кондитерської «Хвиги-миги» має гасло «Спробуйте наші шоколадки, батончики, торти». У реченні перераховуються шоколадки, батончики та торти. Між ними мають стояти коми. Друга афіша магазину канцтоварів «Олівець-молодець» містить речення «А ти вже придбав щоденник до школи». Здається, виробник ставить нам запитання. А отже, наприкінці речення поставимо знак питання. Майстерня «Сізіфова праця» також розмістила оголошення, яке мене стурбувало. Воно звучить так. Хіба вам не потрібен ремонт? А тут, здається, виробник передав куті меду і поставив забагато знаків питання та оклику. Якщо речення питальне і окличне, то достатньо одного знаку питання та одного знаку оклику. Чудово! На цьому занятті ми з вами вивчили, що таке пунктуація, пунктуаційна помилка.
А також виправляли помилки в рекламних афішах. Більше матеріалів ви знайдете в конспекті до уроку, а потім обов'язково виконайте тести і завдання до цього відео. Піклуємося про чистоту та грамотність мови. Зустрінемося!